У центрі Полтави нідерландський вуличний музикант зі сценічним ім'ям Markus K збирає донати.
What do you get? Another day over and deeper in debt. St. Peter, don't you call me, 'cause I can't go. I owe my soul to. Busker is somebody who plays on the street
Баскер – це той, хто грає на вулиці за донати.
for donations.
Я граю просто безплатно.
So I just play for free, and like here, people enjoy it.
І ось як тут, якщо людям подобається, вони лишають гроші. В основному це мої пісні, але також є версії інших пісень.
So I think most people don't necessarily understand the words, but it's not important.
Більшість людей не розуміє слів, але це не так важливо. Головне, що людям передаються емоції.
They get the feel and they get the atmosphere.
Україну музикант відвідав уперше, вже побував у Києві, Ірпені, Бучі та у Львові.
I'm originally from Holland.
Я родом з Нідерландів, мандрував по всьому світу протягом останніх 7 років, скрізь граю на вулиці.
Traveling the world, all around the world for the last 7 years, just across the border.
І я думав про Україну, хотів приїхати 3 роки тому.
And I've been thinking about Ukraine. I wanted to come 3 years ago, no, more like 6 years ago.
Ні, швидше 6 років тому, тоді не вийшло. І я відчув, що треба приїхати.
And it didn't work, so I just felt to come.
Маркус знімає власні виступи у зруйнованих містах, аби показати наслідки російської агресії проти України.
I have lots of fans on Facebook and YouTube, and some of them are saying, we don't see any signs of a war, because they see me on the street and Bucha and different areas where there were still clear signs of destroyed houses.
Мої фани бачать відео, як ми граємо на вулицях, і вони не бачать, що тут іде війна. Бачать, що я граю, люди насолоджуються музикою. І кажуть, а де війна? Тому Анна показала мені Ірпінь, Бучу, Гостомель, міста, які були зруйновані росіянами. Тому ми ще їдемо до Харкова, щоб люди побачили, що тут відбувається.
And also that's why we're here. We're going to Kharkiv, because people don't believe that there's a war.
Люди не вірять, що тут війна.
Всі гроші, які слухачі донатять музиканту, він передасть благодійному фонду «Нескорена Україна».
I play on the street for a little bit of income to fund my travels.
Граю на вулиці, щоб трохи заробити, фінансувати мої подорожі та їжу.
But here, all the money goes to, here any income we get goes straight to this fund, which in English is called the Invincible Ukraine Initiative.
Але тут всі мої гроші йдуть на проєкт «Нескорена Україна». Що вони роблять? Вони навчають особливо жінок, а також чоловіків, військових, трансцендентальній медитації, щоб допомогти зі стресом.
Do is they teach especially women, but also men and also people in the military, transcendental meditation to help with stress.
Тому що зараз люди під час війни, цього не видно на вулицях, перебувають у стресі.
Найбільшу суму – 50 євро – Маркус зібрав у Києві. Далі поїде до Харкова, Одеси та Луцька. У Полтаві музикант за півгодини зібрав більше тисячі гривень. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.